Всім привіт! І це буде, так сказати, блог про союз з ворогами Fortnite. Якщо що, якщо ворог мене почне стріляти, я буду відбиватися. Я буду танцювати як простий безплатний танець. Якщо він мені відповість взаємністю, то це буде рахуватися як бал доброї людини. Так, секундочку. Наставимо телефон. Камера. І поїхали. Е, перше м, я попробую якийсь мати якийсь, може, дробовик при ближньому бою. Або, я так сказати, як то сказати? Дробовик, дробовик, ну одне і те саме. Я, е, при ближньому бою я буду йому показувати танець. І якщо він мені так само любим танцем відповість, то це плюс бал, як я казав. <clears throat> Во. Так, я, я, ж, я, ж, я ще спочатку нікому не довіряю. Опа, стихія. Ану. Ану, хлопче. Окей, ні. Мені ще благодарний. Окей, окей, фактом окей. Предлагаю союз. Тебе, вам, вам и вам. Окей, ні. Ну, я йому предлагаю, що. Так, ну і це поки що на все. Буду шукати іншого будинку. Бачу ще одного, я попробую з ним союз. Бляха, добре, не вбив. Я на ту нечайну кнопку нажав, так що поки що нічого. Так, і от я ще загрузився. Повинно бути видно. Так, е... Там погодують автобуса. Так, ну, почекайте. Поїхали, поїхали. Йдемо за- зараз от сюди. Або ні, або сюди. <clears throat> Наша головна е, ціль е, буде подивитися, чи буде якась типу взаємність. По типу. Взаємна. Як це сказати? Е, Взаємна доброта, чи якась.
Окей. Видно. Треба прям до нього підійти. Ну, він щось подумав, що я якийсь опасний, типу, звір. Тільки, тільки тут він, напевно, для мене опасний звір. Окей, окей. Ззаді, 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 ззаді! Бляха, окей. Не получилось. Окей, погнали, е, це третій раунд. Надіюсь, зараз попадуться якісь більше добріші люди. Так, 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 так. Угу. Добре, ну сюди я більше зайду, бо тут більше може людей. Але так треба шукати когось по одному, бо тут хтось може, якщо я піду в, в, в спину, то хтось, то хтось може, типу, може подумати, що я зараз буду стріляти і буде атакувати мене. А я ж добрий, я ж добрий. Типа. Типа добрий. Сайнара. Уч. Так, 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 так. Я за- зараз зараз будемо будувати союз. Я би зразу собі забрав когось. Але хай фігачить. А, а вони сюди що роблять. Але клоунада. Капець. Але клоунада, але клоунада. Ну, бо це любов взаємно. Сюда.
Ну, вони самі не, хо- не захотіли мир. Так що дві людини вже мінус, бо вони. Бо вони, бо вони. А я буду подумати. Бляха. Окей. Ну, це був третій раунд, і це був за- закінчений е, кінцевий раунд. Ну, якщо будете грати в Fortnite, якщо вам то хтось щось пропонує, якщо ви бездушний, то можна, звісно ж, його вбити. Пока.